Вправа 1209. Мавпочка Абу розфасувала 41 кг бананів у 5 однакових ящиків. Чи помістилося в один ящик 8 кг бананів? Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку давайте порахуємо, а скільки в дійсності буде у нас в одному ящику бананів. Що для того треба? Пишемо перше. Ми 41 кг бананів маємо поділити на 5 ящиків, на 5 однакових частин. І це дорівнює. 41 на 5 у нас не ділиться. Ми можемо 41 записати як 40 плюс 1. І все це треба поділити на 5. І це дорівнює. Тепер 40 поділиться на 5, це буде 8. Отже, записуємо, що неповна частка у нас буде 8, але ще буде й остача 1. Записуємо, що остача у нас буде 1. І це дорівнює тоді. Ну, якщо так, то ми цю частку можемо записати як 8 цілих, ну, ще у нас буде 1, тоді п'ята частина. Так, пишемо в дужках чого? Кілограм. Записуємо. Це у нас помістилось. Отже, 8,1 кілограм помістилось в один ящик. Є. Ну що ж, а нас запитують, а чи помістилося в один ящик 8 кг бананів? Ну, поміститься навіть більше 8,1. Ну що ж, записуємо тоді друге. Пишемо оскільки. Пишемо 8 кг менше за 8,1. Так? Пишемо, то в один ящик поміститься, пишемо 8 кілограм бананів. Ну що ж, це ми записали. Ну а тепер записуємо відповідь, чи помістилось. Записуємо відповідь. Ну і пишемо так. Ну що ж, ось таке завдання на запис частки у вигляді мішаного числа. На цьому вправу завершено.